Ви дзеркало мене. Неочікувано, так? Моя мама мала дуже довгий період надлишкову вагу. Я пам'ятаю зі свого дитинства, я приїхала з нею в Київ, бо мої бабусі з дідусем тут жили. І у моєї мами були неймовірні босоніжки, такі красиві. І ми гуляємо. І вона ламає ці босоніжки, цей каблук. Може, вона, я не знаю, там, може, такий був асфальт, така дорога, але в моїй психіці, в моїй дитячій психіці, ну, типу, це аларм, це капець. Моя мама зламала каблук, тому що вона просто товста. І мій тато безмежно її любить і любить зараз. У них завжди були гарні стосунки, але в них оця модель поведінки, але дитина цього не розуміє. Вона чує тільки те, що може чути. Постійно там: тобі треба схуднути, тобі треба схуднути. А коли вона худла, він говорив: а на що ти схудла? Ти мені і так подобалась такою. І для мене настільки це зафіксувалося, я сказала, що я буду першою жінкою в цій родині, яка народить дитину і буде виглядати охренітельно.